Друзі, мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Це відео буде дуже дивним, влоговим про 31 грудня 2022 року. Мені хотілося трішки розважити вас, додати контенту, можливо, на канал для тих, хто любить проводити час в свята, переглядаючи гарні відео. Це, можливо, не кожен кадр про те, що відбувалося вчора, 31 грудня, але деякі речі мені хотілося просто спонтанно познімати, спонтанно надихнути себе і вас на якісь нові ідеї. Я маю багато ідей на новий 2023 рік і буду запрошувати вас приймати участь у тих іграх або нових СП, які я придумала. Завдяки вам, до речі, ви мені пишете, ви мене питаєте, чи будуть якісь СП в новому році. Так, звісно, ці СП будуть, я їх планую і ось-ось буду оголошувати про нові різні ідеї, які прийшли мені останні дні, та й не тільки останні дні. Просто якісь ідеї кумулятивно збиралися і вони нарешті готові бути вам розказані. Обов'язково я зроблю відео саме про фініші, що було вишито за минулий рік, і також я хочу зробити деякі плани. Звісно, будувати плани на цей 2023 рік дуже важко, порівнюючи з минулим роком, це взагалі така дивна ідея, взагалі, чи потрібні ці плани, тому що багато з того, що я планувала, воно навіть не здійснилося, навіть не було мені цікаво їх реалізовувати. Але все одно я така людина, я люблю мріяти, я люблю мріяти про те, що я буду створювати в новому році. Я поклала собі багато цікавих ідей і хочу їх вам запропонувати, приймати участь в тих ідеях зі мною. Тепер прошу подивитися, що в мене вийшло з цього цілком влогового відео. Дякую тих, хто надихає мене на влогове відео, тому що влогове відео – це той контент, який мені дуже важко дається. Ви знаєте, якщо у вас ідеї є про те, що саме вас цікавить у влогових відео, то пишіть мені, будь ласка, тому що мені потрібні ідеї, що взагалі додавати у влогове відео.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде влогове відео, де я розкажу, як робити гарний м'ясний рулет. М'ясний рулет я роблю часто, бо він дуже-дуже смачний і вдома всі його просто обожнюють. Для цього вам потрібно буде десь кілограм фаршу. Тут в мене мішаний фарш, є свинина і є волове. І для того, щоб його зробити, треба міленько порізати цибульку, якимись довільними там формами, квадратиками цибулю порізати. Далі вам потрібно додати сюди 2 яйця.
І сіль, перець, спеції до смаку. І потім буду знімати, що буде далі. Цей фарш потрібно перемішати гарненько, зробити з нього однорідну масу. І після цього ми будемо це все ще викладати на фольгу і запікати. Все по порядку. Дуже раджу використовувати фольгу в два слої, для того, щоб фарш гарно ліг в вашу духовку і не розтікався. Далі фарш треба викласти ось таким прямокутником. Для чого? Для того, щоб потім завернути його в рулон. І тепер ми беремо начинку. Начинка тут жарена цибуля, смажена і смажена морква. Приправлено сіллю і перцем. Все смажено просто на олії рослинній. І викладати треба ось таким способом. А тепер треба загорнути. І виходить ось такий рулет. Раджу трішки краєчки закрити. Ось так. І він готовий. Тепер ми загортаємо. Тут такий виходить краєчок. Підгортаємо ці краєчки, щоб той сок, який буде вироблятися в процесі випікання, він залишився всередині більш-менш. І ці краї догори. Я використовую ще додаткову форму, де все це буде лежати. І тепер це треба випікати у духовці 2 години на температурі 190 градусів. І все. Він буде просто ідеальний.
Там я поклала пектися аж два рулети. Великий і трішки менший. Бо ми дуже-дуже полюбляємо їх їсти. Поки в нас готується м'ясо, є 5 хвилин поласувати пряниками, якими я вчора напекла, і випити трішки чаю.
Моя маленька перерва перейшла до вікна. Тільки-тільки що був дощ, а зараз все вже перестало лити. І так приємно, що хоч не буде дощу на Новий рік, бо вже з дощом то вже супер. <laughs> Не цікаво, правда ж? Нема снігу, але хоч така була б якась більш-менш суха погода. Поки в мене там перерва, пию чай з пряниками. Щось пишіть, не знаю навіть чому. Тому не мало би воно там зупинятися, пектися. Знаєте, сьогодні зранку вже зробила один салат, зробила олів'є, але він <laughs> вже його з'їли. Я навіть не вмітила, а сьогодні зараз лише тільки друга година дня, ще до вечері великого моменту, коли посідали ми святкувати, ще далеченько, але вже олів'є вже немає. Тому зараз ще ми з вами приготуємо вінігрет. Вінігрет я дуже люблю. Це такі традиційні салати, які часто із дитинства пам'ятаю, мама готувала, і я продовжую готувати щороку. Не так часто готую саме вінігрет, бо він трошки довго готується, але все одно полюбляю. Як бачите, вікна прикрашаю сніжинки. Це дочка навирізала сніжинок, і було якесь завдання з школи зробити щось цікавого на прикраси вдома саме руками. І саме простіше, що вона вигадала, це зробити сніжинки. Ну, а потім сказала, як і куди їх подівати. Я кажу, ну що, вікна у нас що, дарма стоять пусті, хай будуть на вікнах. І ми маємо хоч сніг такий на склі. А на польській мові чай буде хербата. І чомусь мені тепер дуже часто хочеться в українській це слово додати в українську мову. Не знаю чому. Я дивуюся, що не маємо ми іншого слова чай у себе. Чомусь хербата <laughs> дуже мені підходить. Просто якось зайшло таке слово, і я його бачу навіть в українській мові, це слово. Поки я ще не пию шампанського, до вечора притримую цей момент.
Перед вами традиційні інгредієнти до салату вінігрет. Почнемо їх шинкувати.
Тепер, коли часть інгредієнтів вже ми порізали, що ми додаємо? Картоплі, огірки і ще на вибір. Або даю горошок, але мама по традиції клала завжди фасолю, білу відварену фасолю. Мені ж було ліньки варити фасолю і консервовану білу я не знайшла, червону не хотіла купляти, тож буду використовувати горошок сьогодні. Тепер в мене тут в салоні огірці. Огірки треба теж порізати мілкими частинками. Зазвичай я завжди відрізаю хвостики у огурчиків, які тут є. Не люблю їх використовувати і всі зрізаю. Тепер треба порізати це все. Коли всі основні інгредієнти порізані, треба все приправити олією. Рослинною олією я буду приправляти. В мене це ось така польська олія. В Києві, в Україні зазвичай користуюся кукурудзяною або нашою соняшниковою. Тут це рапсова олія зазвичай. Використовую усі ці інгредієнти, і я буду все це приправляти окремо олією. Для чого я вам скажу? Колись дуже давно моя мама казала, що потрібно приправляти все окремо олією через те, що буряк, морква, картопля просто одразу пофарбуються. Тому потрібно все спочатку окремо це все полити олією, перемішати, а потім лише перемішувати все разом. Не так швидко колір картоплі втратився. Тому я окремо картоплю полила олією і окремо її перемішую. Тепер, коли цей буряк з олією разом, принаймні не так швидко буде віддавати колір на інші інгредієнти цього салату. Ось такий гарний бурячок. Тут зелена цибуля і морква. Хоча сюди я вже можу додати горох. Я висипала повну баночку на 200 грамів. Огірки сюди йдуть. Солимо. І треба поперчити.
Бачите, як гарно виглядає салат, поки він без буряка і весь окремо пролитий олією. А тепер треба додати сюди буряк. І тепер треба все перемішати. Ось така велика порція вінігрету в мене вийшла. Ну що ж, хай смакує. Так як у нас сьогодні святковий переддень Нового року, і в мене є час, то я хочу з вами почати новенький процес. Так, я ніколи не мріяла, що я буду починати вишивати щось саме 31 числа, 31 грудня, але маю можливість сьогодні зробити декілька хрестиків. І для цього я обрала собі новенький гарний процес від Just Nan. Давно мрію починати такі цікаві дизайни від Just Nan, але все відкладала. І ви знаєте, дякуючи Алі, цей набір в мене є. Алочка, вишиваю твої набори і радію, що вони в мене є. Ось такий чудовий Gingham Christmas. І мені хочеться вишивати цей дизайн. Дивіться, яка краса. Тут будинок, танцюючі санти. Ось тут є. Потім такі гарні санти у синьому, забор цікавий. Ну і гарні різні шовчики, яких тут маса, просто маса. Виглядає це у виді ось такого буклету. Треба розкласти його і читати ключ. Він не такий вже важкий, в ньому DMC, потім є якийсь керон, але я дивлюся, що можна його знайти або підібрати. Тобто мене зовсім не лякає, що тут потрібно. А тут є, здається, це золотий кренік, металік. Ну і все, далі нічого важкого. І тут має бути перлє DMC. В мене десь є перлє. Ну і будемо вишивати. Не знаю, з чого я там почну, можливо, з серединки саме цього буклету. Бачите, яка краса. Трішки тіні падають, але мені так не втерпець починати. І так вже хочу знімати все кругом бігом. Тут треба відцентрувати, щоб ці серденьки попали саме як тут намальовано на цьому гарному тлі цього льону. Давайте побачимо, що це за льон має бути. Тут тканина Just Nan Burgundy, Natural і Burgundy. В мене є оригінальна тканина. Ось такий пак я маю саме до цього проекту. Тут є льон і embellishment. Дуже гарні такі якісь цікаві embellishment и. Тут є бісер. Досить багато. Давайте все це відкриємо. Я вам покажу, який тут є цей пак. Тут є Just Nan 28-го каунту. Так, тут також є Metallic Beads, червоний, золотий, білий, великі такі античні якісь зіроньки, 4 штуки, і дві маленькі античні золоті зіроньки. Треба розміркувати, де саме починати. Ось таке упакування і сам льон. Вперше бачу, до речі, з вами вперше його відкриваю. Так був прикріплений цей пап, я його обережно знімлю, щоб не загубити. Ось що тут є всередині. Виявляється, що тут ще є одна схемка. Боже, яка краса! Я навіть не знала, що тут є ще одна схемка. Це супер-супер приємність. І ось такий льон. Він зовсім невеличкий, маленький, абсолютно, але такий гарний. Мені дуже цікаво буде вишивати на такому. Ще не вишивала на такій клітчастій основі. І нитки, які потрібно. Нитки в мене всі нові. Бачите, це все нарізка. Купувала в Лелітці ще восени, коли приїжджала, їздила до Києва і заїжджала в Лелітці, купила таку собі нарізку. Тож, в мене всі нитки є, тканинка є. Почнемо. Зараз натягну на якісь собі, на яку рамку і будемо вишивати. Дуже-дуже хочу вже почати скоріше. Треба розміркувати, де саме починати. Виникло в мене велике питання, скуди ж починати, з якої строчки починати вишивати цей дизайн. І почитавши уважно пропозиції дизайнера, автора, я зрозуміла, що краще за все починати ось саме з цього гарного димаря. Димар має бути по центру, а далі вже можна спускати будинок донизу. Тому саме димар в мене і вже вишився. Розташувала його точно так же, як на оцьому прев'ю. І почитавши інструкцію, там теж була порада, що краще починати саме з середини димаря, десь тут було позначено. І тому саме це мене спантеличило, і я саме ось туди і почала, щоб відцентрувати оці всі клітинки, які мають бути на вишитій роботі, розташовані саме так, як пропонує нам дизайнер. Тому почну будувати будинок.
Друзі, скільки в мене вишилося? Мала не так багато часу, десь годинку або 40 хвилин посиділа, вишила небагато частинку криші. Ось саме тут дах в мене вишився цього будинку. Що я вам скажу? Вишивати на клітинці дуже-дуже важко. Це таке страшне рябе. Ось ці рябі такі частинки, просто жах рахувати. Тут, ну, я розгубилася сильно. Але можна прилаштуватися, можна якось там змиритися з тим, дуже треба придивлятися, мати додаткове освітлення, і тоді буде краще, звісно. А так важкувато, звісно. Так, ще хотіла показати нитки. Поки нитки не перемотувала, і через те мені дуже важко, <laughs> аби не загубити оці всі наліпки з номерами, які тут є. Не мала ще я жодних справ з нарізкою, тому ці такі штуки треба брати бобінки, якось їх намотувати, чи що, чи як взагалі. Оце мене роздратувало, насправді. І треба оце розібрати і понамотувати, бо буде біда. Або нарізати на дизайн. Хоча, хто знає, тут не так багато того дизайну, щоб тут нарізати і готувати собі органайзери якісь. Треба просто якісь знайти бабінки або щось. Або щось якось. Ну і все. Привітайте мене з новим стартом. Ось таке гарне 31 грудня в 2022 році завершує мій день. І маю надію, вам було трошки цікаво провести цей день зі мною. І справи плануємо наступний вишивальний день вже в новому році. Саме сукня в клітинку буде моєю новорічною. Дивне співпадіння з тим, на якій основі я почала вишивати дизайн від Just Nan. Дивне співпадіння, правда, і тому вирішила засняти саме цей такий закритий момент з мого життя. Зазвичай таких історій я вам не показувала, а так як я знімаю влог, то вирішила, що так може бути цікавіше. Можливо, комусь це буде також весело від цього моменту. Сьогодні 1 січня, і я отримала подарунок. Подарунок від друзів, які мене здивували тим, що знайшли презент, який може здивувати людину, яка любить вручні якісь вироби, щось виробне, що можна ще здивувати. Тому хочу із вами поділитися. Ось такий виробник Коза Дереза Manufacture. Це група людей, які зібралися і створюють дуже цікаві вручну зроблені вироби. І саме про них, що всередині, я хочу показати, що там за колекція в мене є.
Ой, дивіться, які вони гарні. Це іграшки на тему Шерлока Голмса. Так, головний герой тут саме він, герой цієї колекції. Це Шерлок Голмс. Як бачимо, його легко впізнати досить, тому що людина тримає трубку, людина тримає таке скло для збільшення, так, такий кеппі, який носив Шерлок Холмс, і оце довге пальто, макінтош зверху. І, слухайте, вироблено дуже цікаво, і колекція така автентична, ну, все так стильно промальовано. І, до речі, тут все це збирається вручну, наповнення тут теж, ну, тобто, мабуть, це шиють, потім фарбують, а потім вже шиють, збирають, а потім вже і фарбують. Тому що мені б здавалося, що це не зробиш принтом, це не можна попринтувати, щоб робити скоріше. Це вже розфарбовують іграшки, які були зшиті. Мені цікаво дуже. Написано, що це іграшка кавової серії, і вони пошиті з натуральних тканин, наповнені синтепоном або гречаним лушпінням, покриті спеціальним розчином кави, какао, кориці та ванилю. Зроблено у Тернополі. Такий гарний Шерлок Голмс. Наступний герой цієї колекції – це доктор Ватсон. Правда ж, його легко впізнати, він теж у гарному вбранні, зшитий вручну. І ось тут написано, що це є доктор Ватсон, чудовий герой. І мені подобаються ці два чоловіки разом. Вони будуть досить великими. До речі, іграшки мають великий розмір, це десь сантиметрів 20, не менше. Вони, бачите, точно як долоня. У мене рука така немаленька, тому вони такі гарні, хоча їх можна обійняти, так стримати. Цікаві чоловічки. <laughs> Гарно будуть висіти на ялинки. Треба повішати, ще хай пару днів повисять, правда ж? Тут є такі петлі, щоб зачепити, є більш коротка і ось ця довга з етикеткою. Ну і можна за неї теж причепити або навіть трішки зменшити. За бажанням. Супер виглядає, правда ж? Такі іграшки, естетична насолода. Третя іграшка з цієї серії – це Black Cab, який їде на Бейкер-стріт у Лондоні. Що тут написано? Написано, що це вінтажна машинка. Приємно тримати такі іграшки. Хоча тут пишеться, що потужності виробництва знаходяться в Тернополі, але коли заходиш на сторінку КЗДРЗ, то там написано, що вони знаходяться у Львові, їх магазин реальний є у Львові, їх така крамничка. Наступний дуже зрозумілий інструмент – це скрипка, хоча вона така не дуже маленька. За розміром, якщо дивитися І порівнювати розмір скрипки і самого цього Шерлока, то скрипка досить величенька, виходить вона майже як віолончель за зростом. Не так же контрабас, але така досить масивна скрипка, ну, гарна, дуже гарна. І кольори такі ці профарбовані всі моменти, дуже клас. Так, скрипка Шерлока називається ця іграшка. Так, і остання іграшка, яка мене спочатку дуже здивувала, абсолютно здивувала. Я не змогла придумати просто так пояснення, а дочка, яка роздивлялася зразу, вона каже: мам, ну це ж собака Баскервіль. Я думала, що собака Баскервіль була трішки такою більш злою, але, як бачите, ця собака навіть посміхається, має таку посмішку. І я чомусь не сприймала її як собаку Баскервілів. Ну, якщо прочитати, тут навіть є ж назва «Собака Баскервіль», і дочка була абсолютно права, тому що ця собака є теж гарним елементом у цій великій колекції. Так приємно мати друзів, які абсолютно точно знають, які презенти треба дарувати. Тому що <clears throat> я люблю пригоди Шерлока Голмса і доктора Ватсона. Передивилася безліч фільмів, всі варіанти, які могла знайти. <laughs> Обожнюю всіх героїв, які грають головного героя, але останній раз теж знов передивлялася вже з Кемербетчем той фільм. І, ви знаєте, кожен раз дивуюся, як по-новому можна трактувати якісь старі відомі фільми. І кожен раз дивуюся, як гарно можна поєднати давно написані книжки на вже такий сучасний лад. Це взагалі окремий такий талант у людей. Але цей комплект іграшок теж розповідає про те, як талановито підходять люди для створення іграшок. Мені дуже приємно було показати вам ці іграшки, ці презенти, які я отримала. І, знаєте, тішуся, що друзі придумали, що можна подарити людині, яка любить збирати сама іграшки, навіть створювати. Вони спостерігали, як я розпаковую подарунок, тому що їм було приємно, що мене можна вразити такими презентами. Дякую своїм друзям і дякую взагалі цій майстерні Козі Дерезі, що вони вигадали такий чудовий проект. Як вам? Як вам такі іграшки? Пишіть ваші враження.
А тепер, мої хороші, хочу вам сказати велике-велике дякую за кожен ваш перегляд, за кожен ваш лайк під відео, за кожен комент. Все, що ви пишете, ви надаєте мені нове-нове натхнення. Натхнення на нове відео, на нові ідеї створювати саме щось цікаве, щось показати нове, якось по-іншому показати вишивку чи створити нову якусь ідею, як оформити цю вишивку.
Дякую за те, що ви пишете мені саме про контент, який вам цікаво дивитися. Це теж дуже важливо і дає мені нові ідеї. Так, кожен з вас є частинкою великого натхнення, яке приходить до мене в серце, за що я вам дуже-дуже вдячна. Кожному з вас. Будь ласка, якщо ви маєте сили, маєте можливість написати мені в коменти, що ви думаєте з приводу того чи іншого відео, з приводу того, що ви бачите на екрані, що я вам показую, будь ласка, пишіть. Навіть якщо там коменти є критичні, то, маю на увазі критику, то мені це ж дуже це важливо, тому що критика є мотивацією на зміни якісь ідеї. Тож все ж таки пишіть все, що вам цікаво, буде ще дізнатися, що відбувається в моєму рукодільному житті. Дякую усім вам за натхнення на цьому важкому цілому році. Я хочу вам всім побажати щастя, миру, здоров'я, морального здоров'я, фізичного здоров'я на новий 2023 рік. Мрію, щоб цей рік був сильним, переможним для України, щоб кожен українець міг повернутися додому, відбудовувати нашу країну, щоб ми всі стали ще міцнішими, ще сильнішими, щоб ми всі стали ще мужнішими на все, що нам дає наше нове таке життя. Обіймаю вас всіх, цілую і бажаю кожній родині щастя, миру, здоров'я, тепла, затишку, добра в новому 2023 переможному році. З Новим роком, мої любі!